Доброго дня, шановні друзі! В нашій бібліотеці є чудова традиція. Ми радимо книжки, які прочитали наші користувачі, читачі, вам, дорогі наші друзі, що ви прийшли до нас у бібліотеку і взяли ці книжечки. Сьогодні ми у переддень Дня Валентина хочемо поговорити про кохання. У нас є така книжечка «Курячий бульйон для душі. сто одна історія про кохання». Чудова книжка, перечитана. Ось нашим користувачем Надія Володимирівна прочитала її, радить. Вона про кохання, легка для читання, підносить, щасливить, відволікає.
Дуже, дуже.
Тут теплі історії про кохання, про романтику побачень. Є у цьому світі дещо, про що однаково сильно мріють усі. І лікарі, і водії, і багаті, і бідні, і високі, і низькі, і брюнети, і блондинки, молоді, літні люди. Всі ми мріємо про одне щось омріяне, про кохання. Пам'ятаєте, як у дитинстві ми із захопленням слухали казки про прекрасних принців та принцес, які знаходять вічне кохання, оте саме, де жили вони довго і щасливо і померли в один день. Справжнє, щире, несподіване, непідвладне часу, чарівне кохання. І може хтось скаже, що любові не існує, але герої сто першої історії, ось сто однієї історії про кохання, переконають вас у протилежному. Що робити чоловікові, що мав намір присвятити життя служінню Богу, а потім закохався? І як поводитися на побаченні, що розпочалося з розбитої фари? Як не впасти у відчай, коли всі навколо одружуються, окрім тебе? Може, знайти свого принца допоможе колекціонування жабенят? Чи розлучена тридцятирічна жінка здатна зустріти перше своє кохання? Чим більше дітей, тим менше романтики. Ви теж вірите у цей міф? Ці та ще дев'яносто п'ять історій про любов, від яких ви не зможете відірватися. А зараз ми вам і прочитаємо дві історії, які заохотять вас до читання, і ви прийдете до нас у бібліотеку і візьмете цю книжечку, і не тільки, бо в нас дуже багато книжечок про кохання. Ось, будь ласка, Надія Володимирівна.
Дякую. Вечірнє побачення. Епіграф. Думайте про своє теперішнє щастя. Чарльз Дікенс.
Бувайте, дорогенькі, кажу я, цілуючи своїх двох дівчаток перед тим, як вийти з церкви і сісти в авто. Розважайтеся. Вечір середи, час, коли мої дочки відвідують церковний хор. У нас є дві години вільного часу, тож у мене, як у підлітка, від нетерпіння починає паморочитись голова. Де б ти хотіла зустрітися? Запитав мене за сніданком чоловік. Сьогодні ж середа, ти знаєш. Під'їжджаючи до кафе, що розташоване в сусідньому кварталі, я підспівую пісні, які лунають по радіо. Нарешті я вільна. Мені не треба готувати вечерю завдяки програмі церковного хору, де мої діти не тільки співають, а й коштують нахенці і локшину. Я припарковую машину, шукаю у своїй косметичці помаду. Дивлячись у дзеркало, поправляю зачіску, стягуючи свої каштанові кучері білою стрічкою. Я знаю, що це дурниця чепуритися та хвилюватися з приводу вечері зі своїм чоловіком, із яким ми вже тринадцять років у шлюбі. Але коли я заходжу до ресторану, то розумію, що це того варте. Виглядаєш чудово, посміхається мій коханий, передаючи мені меню. Наступну годину ми ласуємо піцею та салатом, обмінюючись думками про свої сімейні плани, роботу та насолоджуючись смаком пепероні і сиру. Сьогодні, побачивши на вітрині чизкейки та брауні, я зрозуміла, що не зможу контролювати свої калорії. Хочеш десерт? Здивувала я себе такою розбещеністю. Мій чизкейк був шоколадним, политим карамеллю з горішками, солодкий, як і цей вечір. А можна мені трошки? Запитала я, встромлюючи виделку в пиріг із арахісовою пастою, який замовив собі мій чоловік. Після вечері ми затримуємось ще на чашку кави з фундуком. Я втішена і задоволена, адже відчуваю, що ми з чоловіком і досі кохаємо одне одного. Я поглядаю на свій годинник.
У нас іще є півгодини, кажу я, маючи намір ще трохи прогулятися, позазирати у вітрини магазинів. Тримаючись за руки, ми переходимо вулицю і заходимо до громадської бібліотеки. Я прямую до свого улюбленого відділення науково-популярної літератури і тішуся, що маю час переглянути новинки і що мене ніхто не тягне до дитячої ігрової кімнати. Мій чоловік плюхається в крісло і відпочиває, читаючи газету. Півгодини пролітають, як одна мить. Час іти, неохоче кажу я своєму чоловікові. У руках тримаю стос книжок, які нагадуватимуть мені, що треба повернутися сюди знову наступного тижня. Якщо хочеш, я можу зібра- забрати дівчаток, говорить мій чоловік. Можеш не поспішати, зустрінемося вдома. Я зітхаю, шкодуючи, що святковий вечір завершується. А вдома знову чекає рутина, купання дітей і вкладання їх спати, читання казок на ніч і приготування ланчів на завтра. Мені подобаються материнські обов'язки, але я також люблю такі вечори, як сьогодні. Попри обов'язку, мушу брати участь у батьківському комітеті дитячого хору. Я зроблю все, що від мене залежить, аби й далі ходити на побачення зі своїм чоловіком. Незважаючи на те, що мої дівчатка з заздрістю слухають наші розповіді про чизкейки та піцу, я переконана, що це їм на користь. Знаючи, що мама і тато кохають одне одного, вони зростатимуть у впевненості, що романтичні стосунки і справді можуть бути тривалими. Хоча шлюби й укладаються на небесах, але їх потрібно підтримувати тут, на землі. Дякую, Господи, за цей святковий вечір у середу, можливість зміцнити найсвятліш, найсвятіші узи. Стефанія Вас.
Мені ще подобається дуже в цій книжці те, що до кожного оповідання є вдалий епіграф підібраний. Це епіграфи відомих людей, великих відомих людей. Ось «Шлюб» – це книга, перший розділ якої поезія, а наступні розділи проза. І таке буває. Суть задоволення у спонтанності. Жермен Грір.
Для цілого світу ти можеш бути однією людиною, але для однієї людини ти можеш бути цілим світом. Це автор невідомий. Пам'ятайте, що помилок немає, це все уроки. Любіть себе, довіряйте своєму вибору, і все стане можливим. Шері Картер Скотт. І так до кожного оповідання, до кожного, до кожного розділу є ось такі вдалі епіграфи. Доля на двох колесах. Кожна людина має власну долю. Єдиний обов'язок – це слідувати їй і приймати незалежно від того, куди вона приведе. Генрі Міллер. Були часи, коли автостоп вважали безпечним способом пересування. тисяча дев'ятсот сімдесятого року у Ванкувері водії автобусів страйкували, і місцева влада навіть заохочувала пішоходів користуватися автостопом, а водіїв підвозити їх. Але я голосувала, бо закінчився термін страхування моєї автівки, а гроші, яких вона потребувала на той час, мали інше призначення, бо я була студенткою. Я знала, що на авеню короля Едварда було складно підсісти до когось, але я поспішала на іспит із французької, тож вибору у мене не було. Повз мене проїхало кілька машин, але їхні водії проігнорували мене. Я насолоджувалася теплим сонячним днем наприкінці вересня, але вже почала хвилюватися, що можу не потрапити на іспит. Зрештою, один «Фольксваген» почав пригальмовувати, і я з полегшенням зітхнула. Але наступної миті якийсь мотоцикліст підрізав автівку, сигналячи її водієві, щоб той їхав далі. Коли водій «Фольксвагена» поїхав, я відчула, як злість розпирає мене. Я гадала, що мотоцикліст просто хотів припаркуватися, і не могла повірити, що таким чином він позбавив мене єдиної машини, яку я могла зупинити. Мотоцикліст випростався і простягнув шолом. Колись їздила на байку. Я скоса окинула оком ситуацію. Високий хлопець у білому шоломі з темним пласким візором, ось почитаємо, що це таке, захисне скло на мотошоломі, за яким не видно обличчя, чорна шкіряна куртка, чорні краги, мотоциклетні рукавички без пальців, чорні штани, чорні чоботи, і відповіла: жартуєш? Та у мене свій байк є. Чудово, сідай. Пізніше я дізналася, що він проїхав півтори години до міста Гоуп, де поснідав і вертався додому, коли на проспекті раптом побачив мене. Він швиденько заїхав додому за запасним шоломом і повернувся до мене, сподіваючись, що я досі ще стою. Він не хотів, щоб я сіла в той «Фольксваген».
Мотоцикліст відвіз мене на іспит, а під час подорожі ми трохи поговорили. Прощаючись, ми навіть не сказали одне одному своїх імен. Того вечора він пішов на вечірку і розповів своєму другові Лорі про дівчину, яку вранці підвіз. Ти взяв її номер телефону? Ні. Лорі, який завжди намагався познайомити його з кимось, вигукнув. Ти ідіот! Не хвилюйся, відповів хлопець, я знову її побачу. Наступного дня я знову голосувала. Я збиралася зустрітися за ланчем зі своєю мамою, яка була завідувачкою дитячого садка. Отже, я стояла на обочині і чекала на свою автівку. Я не повірила своїм очам, коли побачила того самого мотоцикліста. Але він повернув ліворуч і заїхав на станцію техобслуговування, не побачивши мене. Закладаюся, що він підвезе мене, подумала я, переходячи дорогу. Він розмовляв із черговим, своїм давнім другом, коли я підійшла. Коли він обернувся, то наші погляди зустрілися. Той хлопець наче перенісся в інший вимір. «Привіт», – сказав мотоцикліст. Звичайно ж, він підвіз мене. Це був також чудовий день, і поїздка була дивовижною. Ми нарешті дізналися імена одне одного – Гаррі і Діана. А ще те, що ходили до, ті сам, до тієї самої середньої школи, різниця в нас була два роки, і що він знайомий із моїм старшим братом. Одного разу Гаррі попросив мене на побачення, запросив. Він зняв свою рукавичку і написав моє ім'я і номер телефону з її внутрішнього боку. За п'ять тижнів упродовж чотирьох ми шукали квартиру, де б розмістилися всі мої тварини. Ми почали жити разом, а через рік одружилися. У нашому житті було багато радості, зокрема, народження двох синів і багато горя. Двоє хлопчиків-близнюків померли невдовзі після народження. Але ми витримали всі випробування долі і зберегли незвичайне кохання одне до одного, і сьогодні радіємо від того, що ми разом. А Гаррі виявився романтиком, він і досі зберігає ту рукавичку. Діана К. Ніколсон. Читайте, будь ласка, про кохання. Кохайте, кохайтеся, бо ми того варті. Кохання нас підносить, продовжує нам життя, дарує нам погляд у майбутнє. І з Днем Святого Валентина. Приходьте до бібліотеки.
Дуже цікаво. Дуже.